Головна фінансова новина тижня. В четвер правління НБУ зменшило облікову ставку з 25 до 22%. Як повідомляє Нацбанк, це стало можливим завдяки зниженню прогнозам інфляції, стійкій ситуації на валютному ринку, високому рівню міжнародних резервів. Тож можемо очікувати зниження відсоткових ставок по депозитам та ОВДП. Тому зараз непоганий час відкрити довгострокові депозити із високими ставками, щоб зафіксувати майбутні гривневі доходи. Також цього тижня я взяв участь у суспільній акції Фора та izibank та заробив 300 гривень кешбеку. Нагадую, такі легкі гроші можна заробити до 16 серпня 2023 року. Умови – мати картку izibank та зробити онлайн покупку на сайті shop.fora.ua. До речі, izibank – один з небагатьох банків, який дозволяє виводити кешбек на віртуальну картку, коли у вас використовується кредитна лінія на основній картці. Так що рекомендую скористатися пропозицією. Всі посилання в описі. Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!